Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий статус, як малозабезпечена сім'я. Хто їй даний статус, яка сім'я може отримати, на які виплати, соціальну підтримку і фінансову підтримку ви можете претендувати від держави. Для підтримки українців, які перебувають у скрутному становищі, понад двадцять років тому було запроваджено державну соціальну допомогу по малозабезпеченості. Хто наразі має право на її отримання? Державна соціальна допомога по малозабезпеченості призначається і виплачується сім'ям, які постійно проживають, по-перше, на території України та з поважних або незалежних від них причин мають середньомісячний сукупний дохід менший від прожиткового мінімуму для сім'ї. Дохід при цьому враховується за останні два квартали, що передують місяцю звернення за призначенням державної соціальної допомоги. Так, у разі подання документів на виплату у проміжку з серпня по жовтень дві тисячі двадцять другого року до уваги будуть братися доходи родини за січень-червень дві тисячі двадцять другого року, тобто за перший та другий квартали. Щоб зрозуміти, чи є у вас право на допомогу по малозабезпеченості, для початку вам необхідно підрахувати отримані доходи за відповідний період. Провести підрахунку ви зможете й самостійно, керуючись затвердженою урядом методикою. А що ж до осіб, кому може бути відмовлено у такій допомозі, то список досить вагомий. Якщо хто-небудь із зі складу родини протягом дванадцяти місяців перед зверненням за наданням допомоги здійснив покупку або оплатив одноразову послугу на суму, яка на дату купівлі та оплати перевищує п'ятдесят тисяч гривень, або ж у власності сім'ї є друга квартира, будинок, крім житла, розташованого на тимчасово окупованій території або лінії зіткнення, непридатного для проживання, що підтверджено відповідно актом обстеження, отриманого дитиною-сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування, особою з їх числа за рахунок державного чи місцевого бюджету в гуртожитках. За наявності другої квартири чи будинку на допомогу можуть розраховувати багатодітні малозабезпечені родини за умови, що загальна площа такого житла не перевищує тринадцять і шість квадратних метрів на одного члена сім'ї та додатково тридцять п'ять квадратних метрів на сім'ю. Або ж у власності сім'ї більше ніж один автомобіль, транспортний засіб, що підлягає державній реєстрації, з дати випуску якого минуло менше ніж п'ятнадцять років. При цьому не враховуються мопеди та причепи, транспортні засоби, отримані безоплатно чи придбані на пільгових умовах через органи соціального захисту населення. Транспортні засоби, придбані батьками, вихователями дитячих будинків сімейного типу. Працездатні члени такої родини, які досягли вісімнадцятирічного віку станом на початок період, за який враховуються доходи, не працювали, не проходили військової служби, не впроваджували підприємницької чи професійної незалежної діяльності, не здобували освіту за денною або дуальною формою здобуття освіти, не зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні або як такі, що шукають роботу. Сумарно більше ніж три місяці протягом періоду, за який враховуються доходи. Але допомогу все ж може бути призначено, якщо такі особи, зокрема, доглядали за дітьми до досягнення ними трьохрічного віку або за особою з інвалідністю другої групи внаслідок психічного розладу, або з дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. От на які, на яку соціальну підтримку ви можете гарантовано розраховувати, якщо ваша сім'я має статус малозабезпеченої. Є критерії, відповідно до якої вам потрібно обов'язково відповідати, щоб даний статус ваша сім'я могла отримувати. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.